Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо з вами салат у банці. Це найзручніший обід, який можна взяти з собою. п'ять хвилин і все готово. І не просто приготуємо, а поговоримо про принципи приготування таких салатів. Отже, в першу чергу нам знадобиться салатне листя. Можна обрати будь-яке до вашого смаку або яке вам доступне. Це і айсберг, і шпинат, ось у мене одеський кучерявець, рукула, будь-що. Далі нам потрібен буде білок. Білок у нас це яйце, відварене на круто, куряче філе, сир фета, квасоля. Можете обрати один із цих інгредієнтів, можете всі разом, як вам буде більше смакувати. Хрусткі овочі, огірок, перець, морква. Я якраз сьогодні обрала всі три. І огірок, і перець, і моркву. Соковиті овочі – це помідори, цибуля, кукурудза. Я обрала сьогодні таку фіолетову цибулю та такі невеличкі помідори. Крупа, ну це вже за вашим смаком, можна додавати, можна ні. У мене кус-кус, запарив п'ять хвилин і у вас каша готова. Кіноа, булгур. І, звісно, сама родзинка цього салату – це заправка. Заправка можете готувати будь-яку, яку полюбляєте. У мене сьогодні одна чайна ложка гірчиці діжонської, півтори столової ложки запашної олії, одна чайна ложка меду, одна чайна ложка лимонного соку та сіль, сіль і перчик додамо. Все це будемо збирати, я ще раз кажу, у банці відразу, як би сказати, без зайвого посуду, тут відразу будемо готувати. Звісно, що всі ці інгредієнти, вони не йдуть, от, не всі помістяться у цю баночку. Це я вже підготувала нам на вечерю. А заправку можете орієнтуватися. Заправка – це якраз на таку баночку сімсот п'ятдесят одна літра. Це баночка одна літра. Отже, приступаємо до приготування. Соус завжди кладемо на дно банки. Якщо ви готовим соусом польєте вже оцей весь салат зверху, то поки настане час вашого обіду, салат вже стане млявим, не дуже привабливим, тож для чого це нам? Додаю відразу все на дно, тут же перемішаю і далі буду додавати решту інгредієнтів. Лимонний сік, гірчиця, мед. Можете додати ще соєвого соусу, ну, будь-що за вашим смаком. Олія і трішечки солі. Якщо додаєте соєвий соус, відповідно, солі не потрібно. Все ретельно перемішуємо. Ага, ще перчик.
Далі у нас білкова частина. Інгредієнтів додаєте стільки, скільки вважаєте за потрібне. Хто полюбляє більше м'яса, додаєте більше м'яса, все дуже просто. Куряче філе у мене відварювалось зовсім недовго, часу на його приготування потрібно небагато. Е, додала у воду сіль, перець горошком та лавровий лист. Курячого філе мені поки що вистачить, адже у нас ще буде яйце та сир. Яйце можна такими крупнішими, можна також кубиками. Ось стільки. І сир. Сир у мене бринза, можна фета, можна будь-який розсольний сир. Ось так у нас поки що виходить. Далі йдуть усі овочі. Хрусткі і соковиті. Перчинки, думаю, стільки вистачить. Далі помідор. Якщо чері на половинку, ці можна на трошки дрібніші частинки. Огірок. Можна кубиками, а можна на тертку, таку, як ми зараз моркву будемо терти, як на корейську моркву. Ось так зараз виходить, ось така у мене пропорція. Додаю цибульку. Такі півкільця ще наполовину, такими четвертиночками. Синя цибуля не надто гостра, тож, я сподіваюся, ваші співробітники не постраждають <laughs> потім після цього обіду. Вам то буде смачно, а їм біля вас сидіти так собі. То вже дивіться, чи додавати, чи ні. Моркву, як я вже сказала, на тертку для корейської моркви. Можна нарізати пластівцями на овочі, овочечисткою, так настругати, і потім ще на такі ем, брусочки.
Ось трошки моркви. Для ситості додаю кус-кус. Також запарюється за п'ять хвилин, можливо, навіть і менше. Воду підсолила, запарила і все. Все, і зверху наш салат. І руколу, і саме салатне листя рвемо руками. Можна викладати з такою доброю гіркою, так як ми зараз все одно кришкою це все прижмемо. Ось, всі інгредієнти, поки ви доїдете до роботи, усядуться. Трошки там перерозподіляться, тож листя не шкодуємо. Ось така краса у нас вийшла. Ну, а як його їсти, покажу далі. Отже, закриваємо салат кришкою. Якщо будете користуватися саме такими контейнерами, то раджу ще покласти його у пакет, так як тут з-під кришки може підтікати соус. Або є такі контейнери, які тут з таким резиновим ще колом, то там вже нічого не протече. Отже, приїжджаємо на роботу, ставимо до холодильника. В обід виймаємо, просто ось так струшуємо все. Розподіляємо соус. Дивіться, у нас вже і кус-кус на дні є. Ну, звісно, сам салат так не вимішається, але вистачить, соус до нього достане. Відкриваємо і, якщо маєте можливість, викладаєте до тарілки, ні, їсте просто із цього контейнера. Смачно, корисно, ситно. Так що смачних вам обідів на роботі і не тільки. Якщо вподобали такий салат, пишіть у коментарях, чи готуєте ви такі, або чи будете готувати. Дякую за ваші підписки, вподобайки і до зустрічі в наступних відео. До побачення!